У Рівному врятували пенсіонерку, яка палила у квартирі туалетний папір. Бабусі 93 роки. Вона мешкає на вулиці Соборній. Люди побачили, як з вікон її оселі, що на другому поверсі, йде дим. Рятувальники прибули на місце події, через вікно проникли у квартиру.
Тапик зараз буде знімати. Тапик зараз буде.
Виявили, що у ванній кімнаті горить туалетний папір. Життю господині нічого не загрожувало. Чому підпалила папір, бабця не пояснила. Сказала лише, що вже набридло жити.
У могилу мене заберіть сейчас. Я більше не хочу жити. Заберіть у могилу сейчас.
В кімнаті знаходилася літня жінка, яку рятувальники підвели до відчиненого вікна подихати свіжим повітрям. Після цього працівники держслужби виявили осередок займання. У ванній кімнаті догоряв туалетний папір. Швидко ліквідувавши займання, рятувальники провітрили приміщення. Лікарі, які прибули на виклик, загрози життю у 93-річної господині не виявили.